Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами відповідаємо на коментарі. Так. Так, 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 так. Ой! Дивіться, яка красота. Бачите? Які красотки стоять. Головки пропускали. Вдень розкривалися. Трошки сонце вийшло було. І вони були повідкривалися. Зараз нема. Зараз позакривалися. Так. Так, Люда, спеціально для вас показую. Оце в мене та смердяча коруна. Корона, чи як там на ню кажуть, чи рабчик. Бачите, от сюди вона аж полізла. Ось тут ще одна вилізла. І звітам, туди далі теж ще є корчі. Ось це вона. Тут в мене сирість. Тут сонце тільки поки сходить. Ось, і вони, вона тут дуже любить рости. Тут от недалеко е, вода з ринви, якщо не попадає вся на ту, на дріт ось цей, попадає на шифер і летять бризги сюди, що тут сирість. Ось так вона тут любить рости. Саме лучше в неї місце, вона саме краще тут ділиться. Так, мої вроді то крокуси, чи як там вони звуться. Вже пупляшки женуть. Так, за тюльпани відповісти. Як на, на ті підсніжники діляться і як тюльпани діляться, як їх доглядати. Я не знаю, чи правильно, чи неправильно, як правильно, я не буду брехати. Я розказую, як я роблю. Ось. Е, бажано раз в два роки їх викопувати, просушувати і тоді садити. Ось цього року я планую, але не знаю, чи в мене вийде тюльпани повикопувати, попросушувати і хочу їх посадити радочками. Бо тут не можна пуття вивести з ними, ніде нема де тикнути, бо скрізь тюльпани. Ось, і оце такі то справи. Так що не знаю. Планую таке зробити. Викопати оті тюльпани, повикопувати, оцю царську корону чи рабчика то викопати, трохи хоча б його звідси забрати, бо він тут тюльпанам робить тінь. То зараз він ще поки в корчі, то він маленький. А потім той корч підноситься до гори, зеленини багато, і він всьому робить тінь. Його треба звідси прибрати теж, десь пересадити ще в друге місце. Ось. Так, як садите, так мене вчили, я розкажу теж, якщо у вас є миші чи слимаки, ось, то щоб їх не повиїдало, тих тюльпанів. Ну, не знаю, я так садила, то вроді би пооставалися, бо як раніше садила, то не було його, їх всі весь час щось, щось з'їдало. Ось.
А так як стала садити, то вроді остаються. Радочок сипати гірчицю порошком і чорний мелений перець або червоний пекучий перець чилі і гірчицю. В радочок всипати і їх посадити. Ось тоді їх нічого не їсть, бо перець той він пекучий і до нього не дістаються тоді всякі шкідники і не виїдають. Ось так мені підказали, я так попробувала, ну, вроді би так воно як є. Ось, багато краще. І тоді собі поділилися. Сама цибулька, якщо земля добра, ось тут, бачите, о, дивіться, яка купа. Оце були цибульки, вони поділилися, і я всіх по одній садила. Вони особливо то, як що великий гарний листок без цвіту, то він тоді ділиться зазвичай на дві, на три, на п'ять цибулинок. Ось, то не знаю. От ці от мають, бачите, той, що зсередини листок лізе. Ой, Боже. От тут. Ну, сфокусуйся, не виднося. Ось зараз я вам покажу. Ой, божечку, божечку. О. Бачите, отут два листочки зі середини. Тут, тут буде цвіт. Той тюльпан буде мати цвіт. Котрий тільки ось такий листок, цей цвіту немає. Він не буде мав цвіту цього року, але він буде мати можливість поділитися, бо він сили на цвіт не тратить, і він тоді має силу поділитися. Ось, і тоді є красота. А що то таке, я вже не бачу, що тут, тут, тут росте. О. Тюльпан якийсь чи що? Не знаю. Щось сходить, але що сходить, поняття немає. О. Оце такі то справи. Так що ось так ділиться. Підсніжники теж їх, як вони відцвітуть, чим ви їх більше рідше такого садите в радочок, отакого, в радочок посадили ріденько, то вони на другий рік після цвітіння поділяться і буде дуже їх багато, і буде дуже гарно будуть цвісти. Так, включила світло, бо бачу, що паршиво видно. Ось тут щось в мене тюльпан сходить, ще й цвіт жене, то тюльпан. Тюльпан вилізає, ще й цвіт жене. Думаю, що то таке? Ось, бачите, як всередині є листочок, оце цвіт. Підсніжники ото відцвіли, ви їх розсадили, ріденько в радочок посадили, і вони собі тоді е, поділяться, і за два роки вони знову будуть густі, пишні радки, знову їх треба буде розсаджувати. Чим менше розсаджуєте, тим більше вони, як сказати, тим менше вони діляться. Більше розсаджуєте, раз в два роки бажано їх розсаджувати, і вони прекрасно будуть вам ділитися і розростатися, і буде їх багато і, і файно. Ось такі то справоньки.
За, за підсніжники розказала і за тюльпани розказала. Вроді все, те, що я мала розказати, ви казали, розкажи як, як вони діляться. От, бачите, оця в мене та царська корона чи рабчики. Ось. Аж туди вона, он, бачите, туди далі аж. О, аж вон де гоше де посходила. О, вже й туди в ту сторону полізла. От бестія, скрізь розлізається. Ось такі то справи. Вон ще сюди лізе. От вредна. Ось такі то справи. Тут їй подобається рости, і вона собі росте. Ось такі то справи. Це в мене гвоздика, це такі ті квітки з рабими листочками якісь. Не знаю, як вони звуться. Та й отут такі справи. Оце такі квітки, ті, що ну пізні вилізають, тільки тюльпани, бачите, от тільки лізуть. Оце такі то справоньки, ладненько. Навірно, що я все розказала вам. Ось, бачите, як. Ото звідси я ті тюльпани, те нарцис, підсніжники взяла, бо тут мені влізла курка минулого року і видерла їх багато. То я їх ото туди, де саме початку показувала, туди перенесла. Тут їх, я думала, вже нічого не осталося, а їх, дивіться, ще скільки наросло, ціла купа. А це мої ті, що мають мати два, два дзвоники на одній патичці. Ну нема по два цього року. А ні, ось є два. Ось тут, о, бачите, є два на патичці. По два підсніжники має бути, ну, тих дзвоники. На одній патичці. Оці сюди от десь тикнула їх, посадила, вони ростуть собі. Тут тюльпани в мене ростуть. Ось там вон тюльпани, вон, коло рози. Це лаванда в мене. Ось. Оце такі діла. Бачите, вони собі скрізь порозлізалися, ті підсніжники скрізь сходять. Де хтять сходять. Тут нарциси сходять. Ось такі. Ті ото мають інакше листя і такими дзвониками цвітуть, а ті такими звичайними підсніжниками цвітуть. Ну, у нас на ніч морозисько буде нині. Два чи три градуси передають, і він, мабуть, так буде. Ось такі то справи. Так що якось так. Добре, всім миру, спокою, затишку. Хай Бог дає, щоб у вас ваші квітки гарно розросталися, вас радували цвітом. І всього всім найкращого. Пташечки співають. Ось. Ось так нас. Вечір. Бачите, як гарно. Десь Наталя пішла з Яром гуляти, десь нема довго їх.
Весна своє бере, пташечки співають. Ось так. Ладненько, всім па-па. Миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги.